Тепер обговоримо те, як же це все можливо реалізувати у формі комп'ютерної програми. Для цього зберемо програму на мові MathCAD. Особливість його синтаксису дозволить побачити застосування кожної формули презентації. Єдине, необхідно не забувати, що нумерація елементів масиву в середовищі MathCAD розпочинається із нуля. Почнемо роботу з того, що завантажимо двовимірне растрове зображення, в якому міститься тривимірне розсіювання точок об'єкта простої форми. Для цього розмістимо в одній папці наш файл MathCAD та зображення. І через змінну FileName передамо назву зображення. Матриця пікселів зображення в його відтінках сірого зчитується функцією readImage. Цю функцію ми викличемо зараз з метою відображення зображення, а також пізніше з метою зчитування точок тривимірного простору зображення. Другим завданням роботи є перетворення сірих пікселів зображення на точки тривимірного простору. Для цього спочатку зчитаємо всі пікселі зображення в двовимірну матрицю Image. Вона заповнюється числами в діапазоні від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти, де білий колір кодується двохсот п'ятдесятьма п'ятьма, а чорний – нулем. Всі нечорні пікселі мають перетворитись у точки тривимірного простору. Їх відтінок сірого кодує координату по вісі Z, а координати пікселя, з якого вони були вилучені, кодують координати вздовж вісей X та Y. Позначаємо чорні пікселі поняттям «заборонені», оскільки вони нас не цікавлять, та вилучаємо з матриці координати всіх пікселів, які не є чорними. Створюємо лічильник, який проходитиметься по всім відібраним нами точкам, і проходимось ним по точках, відібраних з зображення, додаючи до них третю розмірність, кодовану відтінком сірого. Ми також застосуємо цей лічильник з метою відображення точок із різних сторін тривимірного простору. Середнє зображення скупчень повторює ракурс самого растрового зображення, тому вздовж горизонтальної вісі координат відкладена нульова розмірність точок, а вздовж вертикальної – перша. На верхньому зображенні це ж скупчення точок показано і з лівої сторони. Для цього вздовж горизонтальної вісі відкладена друга розмірність точок, а вздовж вертикальної – перша.
На нижньому зображенні це скупчення точок показано зверху. З метою побудови зображення вздовж горизонтальної вісі відкладена нульова розмірність точок, а вздовж вертикальної – друга. Тепер наші точки готові до перетворень. Наступним завданням роботи є здійснення їх переміщення у центр зображення. Для цього потребується сформувати діагональну одиничну матрицю за формулою один чотири. Тож вводимо розмірність матриці і лічильники її поелементного проходження. Так виглядає результат застосування формули один чотири для випадку тривимірного простору. Цю матрицю за формулою один два застосовуємо для формування матриці перетворення форми розподілу. У випадку переміщення вміст її повторює форму одиничної діагональної матриці. Далі підбираємо позицію початкової точки перетворення. Координати X та Y будуть підбиратись, а координата Z залишиться посередині допустимого діапазону, оскільки варіанти завдань зроблені саме під це число. Щоб центр лінійних перетворень перемістити всередину зображення, потребується обрати його кінцеву позицію вже саме у тому місці. Виконуємо переміщення обраної частини точок в нову просторову позицію за формулою один один. Відображаємо результати переміщень заданого скупчення точок з переднього ракурсу огляду. Позиція синьої точки у центрі зображення відображає центр лінійних перетворень подальших завдань. Він має вказувати на центр найбільш цікавої для огляду частини скупчення. Якщо у нас не вийшло, то повторюємо налаштування центру лінійних перетворень. Наступним завданням є обертання точок навколо центру лінійних перетворень з метою пошуку найкращого ракурсу для відображення їх форми розподілу. Для цього потребується сформувати матриці обертання точок у кожній із площин за формулою один шість. Для цього спочатку підбираємо кути обертання у кожній із площин. Кожна площина проходить крізь пару вісей із заданими порядковими номерами. Запускаємо генератори матриць за формулою один шість та отримуємо матриці для обертань в тривимірному просторі. Ці матриці отримуємо різними за рахунок різних кутів обертань, а також індексів вісей, що передаються на генератори.
Відповідно описаних правил, матриця перетворення форми розподілу результату довільних обертань – це добуток матриць кожного з обертань. Як бачимо із результату, цей добуток передає структуру вхідних матриць у дуже неявній формі. Центр лінійних перетворень у цьому завданні не зміщується, тому він повинен бути рівним кінцевому своєму положенню. Тому можливо у формулу явно підставляти величину M Y замість M X. Але з метою наближення зовнішнього вигляду лінійного перетворення до його формули, ми попередньо прирівняємо ці дві величини. Відобразимо тепер результати обертань даного скупчення точок з переднього ракурсу огляду. Намагатимемось тепер зрозуміти зі скупчення точок, чи є цей ракурс огляду достатньо цікавим. Якщо відповідь негативна, то повторюємо формування матриці перетворення форми розподілу з іншими кутами обертань. Тепер, коли ми отримали скупчення точок з цікавого ракурсу, ми маємо його оптимізувати до форми робочої області нашого зображення. Це забезпечується виконанням двох операцій – масштабуванням та переміщенням. Масштабування дозволить нам вписати зображення або збільшити цікаву частину до форми робочої області. Переміщення знадобиться для якісного відображення скупчень несиметричної форми. Масштабування виконуватиметься матрицями масштабування, згенерованими за формулою один п'ять. З цією метою ми застосуємо однотипне масштабування вздовж кожної з вісей, оскільки воно не буде деформувати тривимірну форму наявного скупчення точок. Підбираємо коефіцієнт масштабування та передаємо його на генератор за формулою один п'ять. За рахунок передачі на генератори різних індексів осей, вздовж яких виконуватиметься масштабування, хоч його коефіцієнт і однаковий, та матриці маємо різні. Об'єднуємо сформовані значення матриць обертань для формування з них матриці перетворення форми розподілу. На цей раз нам матриця перетворення форми розподілу чітко передала структуру вхідних матриць чіткими коефіцієнтами кожного масштабування. Далі підбираємо позицію кінцевої точки перетворення. Координати X та Y будуть підбиратись, а координата Z залишиться на середині допустимого діапазону значень, оскільки варіанти завдань зроблені саме під це число.
Виконуємо перетворення обраної частини точок в нову просторову позицію за формулою один один. Відображаємо результати переміщень заданого скупчення точок з переднього ракурсу огляду. Якщо в нас не вийшло вписати зображення або збільшити цікаву його частину до форми робочої області, то повторюємо налаштування коефіцієнта масштабування. А якщо ж в нас не вийшло якісно відобразити всі частини скупчення несиметричної форми, то повторюємо налаштування кінцевої позиції центру лінійних перетворень. Останнім завданням цієї програми є побудова растрового зображення скупчення точок. На відміну від безпосереднього відображення скупчення точок, як в попередніх завданнях, побудова растрового зображення із точок потребує введення складної спеціалізованої функції. В межах цієї функції з метою згладжування точок при їх недостатній кількості ми застосуємо прийом зміни розміру зображення порівняно з оригіналом. Це забезпечить збільшення розмірів пікселів та зменшення кількості тих, що залишились без точок із простору і псують своїм видом зображення. А із метою розділення точок, віддалених і ближніх, у складі зображення, ми освітлимо пікселі ближні сильніше за дальні. Тому функція DrawImage для побудови цього зображення прийматиме коефіцієнти зміни розміру та зміни яскравості. Першою командою функції є резервування розміру матриці майбутнього зображення. Це створить чорний фон для подальшого розміщення на ньому сірих пікселів. Далі запускається цикл друку тривимірних точок на пікселі зображення. В межах цього циклу кожна тривимірна точка зчитується окремо у змінну X. При цьому координати масштабуються вздовж вісей X Y та вісі Z. Далі вони заокруглюються до цілих значень адрес пікселів і відтінка сірого. Далі ці цілі значення проходять перевірку на допустимість. Спочатку перевіряється на допустимість відтінок сірого. Далі перевірку на попадання в межі зображення проходять координати. І на завершення на перевірку надходить яскравість. При потраплянні у межі пікселя кількох точок простору тільки найближче, що найяскравіше, залишиться в ньому. Саме цією послідовністю дій DrawImage формує зображення.
Але перед викликом потрібно підібрати її коефіцієнти. Дію коефіцієнтів легко оцінити по самому зображенню. Також відображаємо його висоту і його ширину.